Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд заключних поєдинків основного сезону Суперліги футзальної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Чим завершилися матчі перед тим, як команди буде розділено на дві групи, дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Комфорттаун був фаворитом у матчі з футбольним клубом «Титан», і команда на початку зустрічі створила парочку моментів. Титанів виручив воротар, але був момент і в Титану. Однак Іван Важкий не зміг також своєю нагодою скористатися. Пройшла всього хвилина після цього, і Комфорттаун вийшов уперед. Передачу свого капітана на гол перетворив Михайло Сенів. один нуль. Подвоїв свою перевагу Комфорттаун на п'ятнадцятій хвилині. Головою класно на випередження зіграв Роман Солошенко. два нуль. Олександр Кахній тут уже був безсилий.
До честі Титану команда зброю не склала і з чергової контратаки зуміла піймати суперника. Олексій Химочко та Дмитро Турчин розіграли чисельну перевагу. Перший віддав, а другий забив. один два. Але гол не зарахували? Я шукав, шукав, придумав тільки оце. Типу там рука була? Я, чесно, не знаю, мені важко сказати, чому взяття воріт скасували. На початку другого тайму Титан пропустив втретє. Захисники розгубилися, кого їм потрібно тримати, закривати. Суперник у швидкий пас довів м'яч до Ярослава Захарчука, а той відправив його в сітку три нуль. Тим не менше, вже за хвилину після цього Титан знову відповів голом. В протоколі написано, що забив Артур Таратасюк, але я не впевнений у цьому, тому що в протоколі було допущено багато помилок. Як би там не було, титани розмочили рахунок і вже це взяття воріт ніхто не скасував. Тим не менше, повноцінно повернутися в гру команді так і не вдалося. Забивали Ярослав Захарчук двічі та Антон Шрамко. Перемога Комфорттауну з рахунком шість один.
Якби не нова схема для поточного сезону, то матч між командами Аш-Тім і Ем Еф Ка «Конкорд Дружківка» сміливо можна було назвати золотим. І він наче таким і залишався, але ж по факту перемога в регулярному, назвемо його так, чемпіонаті нічого не давала, окрім морального якогось задоволення. Разом з тим, коли на паркет виходять грати лідери між собою, то ми вправі, як мінімум, чекати на класний матч. Конкорд вийшов уперед на восьмій хвилині поєдинку, коли після класного розіграшу штрафного відзначився Юрій Грінчук. Сам штрафний арбітри призначили не одразу, довелося довго відеоповтор дивитися для початку. Всередині другого тайму Конкорд зумів подвоїти власну перевагу. Відзначився Дмитро Бровко, але в справу знову втрутився ВАР. Поштовх у спину дійсно був, але воно ж і сенсу то немало. Коротше кажучи, гол відмінили один нуль, а не два нуль. Тож граємо далі.
Конкорд протягом матчу перегравав свого суперника, створював багато моментів і щонайменше на свій другий гол команда точно награла. Але то ВАР завадив, то воротар суперника майстер-клас у воротах демонстрував. Аш-Тім у свою чергу терпів, і на тридцять п'ятій хвилині доля команду винагородила. Це Руслан Аштарханов забив класний гол, запаливши на табло рівні цифри – один один. Тим не менше, Аш-Тім усе одно поступився і віддала команда нічию супернику сама. Голкіпер помилився, чим і скористався Юрій Грінчук. два один перемога Конкорду, але Аш-Тім ще матиме шанс на реванш у чемпіонській групі. В разі перемоги в двох своїх останніх матчах регулярного чемпіонату ес ті ем Київ міг вийти в чемпіонський пул групи А. З одного боку, виграти трофей плей-офф у команди набагато більше шансів, а з іншого боку, якщо не ставити перед собою найвищі завдання, то навіщо ж грати тоді? Разом з тим було зрозуміло, що Альянс буде фаворитом у цьому матчі. І саме фаворит вийшов уперед уже на шостій хвилині протистояння. Вийшла така собі дуель воротарів. Олексій Хренюк підключився до атаки ес ті ем, пробив не сильно. А його колега по воротарському цеху Володимир Давій спокійно м'яч зловив і пробив у порожні ворота. один нуль.
Футбольний клуб Ес Ті Ем Київ також іноді створював моменти, але загалом Альянс домінував. І по такій грі можна сказати, що всередині тайму команда закрила питання про переможця, коли по черзі забили Євгеній Маркулов та Богдан Драченко три нуль. Ес Ті Ем Київ таки зумів забити гол престижу після розіграшу кутового класного удару з лету завдав Олександр Корнійчук. Перемога Альянсу три один. І чекаємо на матчі в чемпіонській групі А та в групі плей-офф Б.